І отримала дві посилки. Це посилка, мабуть, із Тему. Я не пам'ятаю, що я замовляла тут. Може, там насадки для отого мойки басейна. А це від е, Друшлакової Маргарити. Вона прислала мені посилку. Я їй казала, що не треба, але прислала, каже, це мої ручні поробки. Я хочу вам прислати. Так що зараз розберемо в хаті, бо дуже холодно. Казала в хаті, а вирішила на вулиці розкрити посилки ці, показати вам. Ви любите, коли я відкриваю посилки, тому що я знаю, що тільки дурак не любить подарунків, правда? Я думаю, що да. Так що зараз я відчиняю посилки і покажу. Це от Маргарити Друшлакової нашої. Лист написала, дивіться, який. Зараз вітаю родину Ковальчуків. Надсилаю вам маленькі подарунки з Херсону. Сідушка для Саші, щоб йому було зручніше та тепліше сидіти. Зошит для вас, Алла, щоб було куди записувати необхідну інформацію. Гілочки для... А, голочки для швачок Ірина Сергіївні. Я називаю їх для самих збоку, у них велика є спеціальна прорізь, через яку, через яку витягається нитка. Не потрібно цілитися, щоб потрапити. Дякую, Боже, Маргариточка, в мами таке, звісно, є, то вона так, е, привітайте вам подарунки особисто, але, але планували передати... А, все, вона казала, що буде десь в Кременчуці, але змінилися плани. Тому не особисто, а за допомогою нової пошти. Ну, знову таки я кажу, що я нічого не платила, знову все заплатила сама. Хоча я кажу, дівчатка, я за подарунки платитиму сама. Так, зараз я вам покажу, що тут. Ой, дивіться, який зошит здоровий. О, оце да. Чи це книжка? Та ні, я думаю, що це зошит, щоб я писала. Оце зошит. Ну, я, мені навіть, знаєте, шкода його брати, тому що я такі карляки, що караул. Я неправильно почитала. Ось така коробочка. І там в коробочці є голки, дивіться. І ці голки, о, це мама обрадується, зараз я їй покажу. Тут такі е, вирізи, що не, не вставляється не в вушко, а продівається нитка. Ой, за це дуже велике тобі дякую. Це мама зараз реакцію подивиться. І що ж це, зошит? Так, дивіться, оце зошит, оце мені вистачить. Ну, я поки що не буду, той закінчу, а потім цей своїми карляками. Тому що так щось мені записати під час ефіру, раз в зошит і все. А дивіться, яку сідушку зробила Маргарита. Ой, вона сама це робить. Дивіться, яка краса. Ой, так а чого ви кажете, що Саші? Я ж можу й собі її за... Ой, яка краса. О, Боже, це я положила тут. Як ти таке робиш? Дивіться, яка краса.
Це взагалі чудо. Просто чудо. Гляньте, напхала. Як вона оце на машинці строчила, я не розумію. Яка в тебе машинка? А, дивіться, старі джинси, отакі джинси лоскоточки. Яка краса. Оце дійсно подарок. Подарок своїми руками. Дякую, Маргариточка. Боже, яка краса. Це я собі покладу на крісло. Оті маленькі. кл- Де в мене Саша сидить? Хіба що за кермом? Ну так за кермом він на грузовій машині. Все, міняємо подарунки. Я Саші книжку, мені, а мені подушку. Дивись, яка вона висока. Диви. Так чистенько, так ладно зроблено. Ой, дякую. Оце подарунок, правда, подарунок. Ще раз, велика, велика подяка. Ну і зараз відкрию цю посилку. Це, мабуть, із Тему прийшло. Я навіть не знаю, що тут. Буває так, що замовляєш і навіть не пам'ятаєш, що тобі повинно прийти. Якийсь кульок. Кульок сто процентів я не замовляла. Диви. Ні, може, це не от Тему. Підожди, що я... Щас, підождіть. Ні, це от з Харкова, Боже. Клименка Юлія Вікторовна, Боже, чуть не... Та думаю, що це за фігня? Такого не може бути, що в пакетик заложили. Це Клименко Юлія Вікторовна, Боже, моя ти лялечка, глянь, прислала подушечку мені. Хоча в мене ж така є, але вона ще прислала. Підожди, це в мене... А, я зрозуміла, хто це. Це мені дівчинка з, з цього прислала. Боже, дякую велике. А я думаю, ну хто це? Ще й подушку, ну придумала. Дякую, дякую, Юлічка, все, я зрозуміла. Це моя Юля із турагентства Join Up. Моя ти зайка теж, дивіться, який мені зошит гарний прислала. Ой, дякую, Юлюшечка, дякую, Марса, стільки цього. Це Юля із турагентства. Якщо вам потрібно, звертайтеся, вам дам гарну дівчинку. Це вона теж, мабуть, побачила, що в мене мільйон, і прислала мені подаруночки. Я вам дам дівчинку, якщо кудись будете їхати, тисячу процентів я з нею познайомилася. Вона просто, ну, коли от у нас була то проблема з, з Join Up, і подушку прислала. Дякую, Юлечка. Ти бачиш, отака рожева подушечка. Ну, тепер у мене буде своя, а в Саньки своя. А я думала, це по, по цьому, думаю, Тему, та я нічого не замовляла, що вони... Ні, я там замовляла, але воно ще тільки до границі не доїхало. А воно, бачите, що? Так, дякую, Маргарита, дякую тобі, якраз прийшло на мільйон. І Юлічка, дякую тобі за, як кажуть, за увагу і за все. Боже, яка ти молодець. А тепер піду. Мам!
Де вона? Вона десь. Мам! Ага, ти там. Вона каже, тут так хорошо, листя все вигрибло. Оце вітром так несло, що листя немає. Але вона ходить, збирає листя все одно. Зараз я їй ось покажу, Маргариточка, твій подарунок.
Що таке, дочечка?
Дивися, Маргарита тобі прислала Друшлакова такий подарок. Дивись.
Яка тютя?
Тьотя, тьотя з Херсону. Дивися.
А що? А що це таке?
Вона ж ба-, вона зна, що ти любиш шить. Щас я тебе покажу. Це голки, мам. Щас, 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 диви. Це голки, там вушко не... Щас, щас, щоб не роз... щоб не розгубить, бо прийшло.
Та не, не.
Там вушка, що не треба всовувати, а задівати нитку за вушко. І ото, я держу, держу, не бойся. І будеш шить, не ждавши мене, отак з-, взяла нитку за...
Спасибо большое. А то я ще трошки що сліпа, а що замучила свою дочечку.
Та тепер, бачиш, побачили, які вони уважні.
Доця всу.
Побачили, що ти нитку довго всовуєш. І тепер у тебе таке ось, бачиш, тобі коробочку покласти.
Ага. Дякую, дякую.
Отак, тепер не будеш сидіти по три часа.
А тепер я от дивіться, що наробила.
На, в карманчик тобі виложиш там до своїх.
Ага, ага.
Та я бачу, що ти, ти це напрасно це все робиш.
Доця, та менше ж буде. Все равно.
Та ну, ману, чи то зараз гребти, чи...
Та ти що, чи впасти, чи таке помаленьку?
Гля, гля. Так, у кого лишнє зайве е, листя, Ірина Сергіївна прийде до вас, буде збирати.
Да, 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 да.
Ну, бач, у нас морозу не було. Як, як зазвичай, коли мороз, горіх весь, хоп і впав. А так є. Ну, от, бачите, м, живемо в одному місці, а різниці. Але це зовсім інше відео. Дякую вам за подарунки, дякую, Маргарита, дякую, Юля. Всі потрібні, таке, що дійсно ви в мене такі хазяючки, так що і казати нічого. Дякую вам велике. До побачення, до нових зустрічей.